Ось я на своїй дачній ділянці, зі мною Байкал. Прийшов, прибіг, дихаю. Так жарко йому. Ну, що можу, можу сказати? Подивився сьогодні, послухав Верховну Раду і ще раз переконався, що держави у нас гарна країна, Україна, а держави як такової немає. Є набір повний, тим більше, набір всіх структур державних, але коли коснись е, чогось, то зразу зрозумієш, що держави як такової поки що немає. Ось депутати. Ну що, вчора, вчора вони помічникам повисили там зарплатню. Сьогодні держ, день держслужбовців, теж друг друга вітають, кажуть, що треба повисити би, збільшити би зарплату держслужбовцям. Оце все, все. І такі ж питання вони. Такі ж питання вони роздивляються на цій верховній, на цій сесії. А потім там уже робота в округах, де в округах вони працюють, я не знаю. Хтось, може, бачив депутата Верховної Ради, щоб десь з виборцями зустрічався, я не бачив. Де вони працюють, я не знаю. І так, головні питання, які такі насущні для громадян України, не, не розсматрюються. А так, з пустого, як, як кажуть, з пустого порожнє переливають ото, аби день до вечора і все. На тому і закін-, закінчується. Це всі, всі структури державної влади. І тому корупція у нас зашкалює в нашій державі. Боротися з цією корупцією як ніхто не хоче, тому що самі живуть за що, за, за тою ж корупцією.
Президент каже, що коли виступає, Порошенко має вид, що чуть не з нуля почав він свою діяльність. І армії не було, і медицини, і всього не було. Тоді у мене питання. Коли він починав діяльність, і армію всю розвалили, як він казав до, до нього, хоча він при владі всі ці двадцять шість років крутився там. То чому не нака-, не, не, нема судових рішень? Де ті люди, що ці армію, міліцію, прокуратуру, Ес Бе У розвалювали? Де ті люди? Чому вони не сидять в в'язницях? Три роки пройшло, і президентство, як він вступив. А коли це нема цього, і він це впевнено болтає, тоді я для себе висновок роблю, що немає вироків судових, тому що він теж був при владі там і такі ж, як і вони, там всі в обоймі, всі там, в Верховній Раді, Кабіні-, Кабінеті міністрів, судових, прокурорів, вони всі одно і друг другу покривають. Тому нема рішень, нема ні покарань, ні сепаратистів, ні колабораністів, хто здавав ці Крим, Донбас, Ордло тепер називається. Нема. І ті люди, і Плотницький, і Захарченко, та інші ці всі. Мало того, що їх там не заочно судити мають, чи як там, я не знаю. Вони ж громадяни України. Я думаю, у них і пас-, паспорти українські є. Я вже не кажу про інших бойовиків, там, терористів, сепаратистів. А це ж не має бути так. Тому я кажу, що держави як такої немає. Була б держава, державні ці органи працювали як потрібно, як в інших країнах, то не було б такого це произволу, безпреділу цього, безвідповідальності, корупції. Ми перші в світі по всьому, по бідності, по корупції, по смертності, по всьому, по негативу перші. Тому що нема, тому що не працюють державні структури і вони всі корумповані, покривають один одного. І тому ось така ситуація в країні. І коли наступить той час, коли прийдуть люди відповідальні, як казав, я не помню, не хто там, Ющенко чи хто, та не пам'ятаю хто, чи політолог, що з трьома П. Патріотизм, професіоналізм, порядність. Не знаю. Тоді, може, буде надія якась. І ще надія на західні страни, країни і Америку, Сполучені Штати Америки, що вони наших корупціонерів посаджають по своїх в'язницях, чи у нас тут їх вимоги поставять, щоб посадили. Ну, тільки так. Іначе ось хлібний, де там в Мінську було засідання про те, щоб не стріляти, була тишина, хліб вирати. Ось сьогодні бахкають теж, мабуть, готуються з завтрашнього дня. Ну, я не вірю цьому. Везде, всюди гібрид. Гібридна війна, гібридне життя, гібридний президент, гібридне, получається, і держава гібридна якась получилась. Я кажу, що країна, Україна, вона була і буде. А оці негідники державні. О, це вже обратка прилітає, мабуть. Тому що постріл, потім шелестить і розрив. Так оці негідники при владі, вони що можуть зробити? Та нічого. Вони тільки оце руйнують краї, державу, руйнують країну. Всім їм, я вже казав, що ті, хто був двадцять шість років при владі, народ України, громадяни України, немає на пушечний постріл не мають, на гарматний постріл не мають допускати до влади цих людей. Вони ж валили і валять цю країну. Тому з них не то, що вони, я кажу, мають сидіти в тюрмі. А прийти мають люди, які чесні, порядні, в першу чергу, яких життєвий шлях був до призначення на ці посади чесним і порядним, які не мають маєтків цих таких за, за хабарі. Ці люди на конкурсній основі мають зайняти державні посади і відстроювати, почати відбудовувати країну, державу, зміцнювати ці структури, в першу чергу силові, ну і люди, щоб суспільство заспокоїлось і з'явилася віра, справедливість, мають понести всіх, хто грабував цю країну, понести покарання за все, за ці всі двадцять шість років, в тому числі і в ці вже три роки війни, що відбуваються, і за Дебальцево, і за Іловайськ, і за аеропорт Донецький, та й Луганський, та ще багато, за здачу цього. Всі мають понести і ті, хто цей злочин зробили, вони мають понести покарання.